Друзі, всім привіт! Листопад на календарі, і в мене нове захоплення. Як ви можете бачити, то то не орхідеї і не хої, це рослини ластівневі. Якщо цікаво, трішечки пізніше я вам розповім. Вчора пересадила новенькі, гарненькі, ну а до них причепом у мою колекцію кактусів ось такі чотири малючки. Дуже, на мій погляд, цікаві. Красивезні! А зараз хочу запропонувати вам повернутися зі мною у жовтень місяць і згадати, що квітло в мене у минулому місяці на моїх поличках і на моїх підвіконнях. Цвітіння мало, але воно рідне і непокупне, своє, домашнє.
Даруйте квіти всім жінкам, звичайний день та без причини. Багато їм не треба, щоби бути щасливими. Даруйте квіти всім жінкам, звичайний день та без причини. Багато їм не треба, щоби бути щасливими. Я так люблю конвалії, конвалії для душі. Я так люблю лілії, жовті, червоні та білії. Всі дівчата люблять ромашки, і руські оксанки, і машки. Я так люблю квіти всі, ти мені їх принеси. Даруйте квіти всім жінкам, звичайний день та без причини. Багато їм не треба, щоби бути щасливими. Даруйте квіти всім жінкам, звичайний день та без причини. Багато їм не треба, щоби бути щасливими. Я так люблю троянди, троянди та мімози. Я так люблю тюльпани, всі на світі тюльпани. Я так люблю піони, о, піони мільйони.
Ти подаруй жасміни, без приводу та без причини. Даруйте квіти всім жінкам, в звичайний день і без причини. Багато їм не треба, щоби бути щасливими. Даруйте квіти всім жінкам, в звичайний день та без причини. Багато їм не треба, щоби бути щасливими.